Осінь у селі завжди щедра на роботу. Коли дерева скидають свої барвисті шати, подвір'я, городи й узбіччя встеляє товстий шар листя. Воно гарне на вигляд, але для господаря це ще й клопіт. Адже треба навести лад, щоб не було слизько, щоб не загнивали доріжки, щоб не розлітався сміттям вітер. І тут багато хто досі чинить по-старому, підпалює. Вогнища димлять по всіх кутках, запах гарі стоїть у повітрі, а дим тягнеться через села й поля. Здається, що листя зникає швидко й безслідно. Але разом із ним зникає і користь, яку можна було б повернути у землю. Спалене листя – це втрата цінного органічного матеріалу, який природа сама приготувала як добриво. При горінні знищуються не лише листки, а й корисні мікроорганізми, що могли б збагачувати землю. До того ж дим від мокрого або сирого листя несе в повітря шкідливі речовини, дратує дихальні шляхи і шкодить довкіллю. У багатьох селах уже давно розуміють, що спалювання – це не порятунок, а зайва біда, особливо восени, коли дні тихі, безвітряні і дим довго стоїть у повітрі. Люди починають замислюватися: може, є кращий, безпечніший і корисніший спосіб? І відповідь проста – компостування. Те, що здається сміттям, насправді є скарбом для городника. Листя, яке перегнило, перетворюється на пухкий, живий перегній або листову землю. Вона легка, тепла, дихає як губка і чудово підходить для розсади квітів, ягідників, для підживлення грядок і навіть для укриття рослин узимку. Усе, що потрібно, це трохи терпіння, кілька простих дій і розуміння, що природа сама знає, як обертати відходи на користь. Для селянина, який щодня має справу із землею, компостування – це не просто спосіб позбутися опалого листя. Це частина великого кола життя в господарстві. Те, що виросло з землі, має до неї повернутися. І тоді не треба буде купувати дорогих добрив чи хімії, бо земля сама віддячить родючістю. Особливо важливо пам'ятати, що в листі з дерев накопичується багато поживних речовин, які рослина забрала з ґрунту протягом літа. Якщо ми просто спалимо ці листки, то втратимо азот, калій, кальцій, усе те, що могло б повернутися в землю природним шляхом.
Компостування не вимагає великих затрат, не треба купувати ніяких дорогих бочок чи хімічних прискорювачів. Досить знайти місце на подвір'ї або за садом, де не заважає, але де є доступ до повітря і трохи вологи. Скласти листя, накрити його, іноді зволожити. І природа зробить решту. Через кілька місяців почне формуватися темна, розсипчаста маса, яка має приємний запах землі. Це і є готове добриво, яке в народі називають листовим перегноєм. А ще компостування – це турбота про своє село і сусідів. Коли не палиш, не димиш, не наповнюєш повітря чадом, то й усім легше дихати. Люди все частіше розуміють, що чисте повітря – це не дрібниця. У селі, де кожен господар ставиться до свого подвір'я свідомо, немає тієї задушливої імли, яка опускається на вулиці восени. І діти можуть спокійно гратися на дворі, не вдихаючи дим, і старі люди не задихаються від гарі. Та найголовніше – це користь для землі. Коли листя перегниває, воно повертає ґрунту структуру, зберігає вологу, робить його м'якшим і родючішим. У компості живуть корисні бактерії, черв'яки, мікроорганізми. Саме вони творять ту живу землю, яку потім береш у долоні і відчуваєш, що вона дихає. Це не мертва маса, як після хімічних добрив, а справжня природна сила, що дає життя всьому, що росте. Якщо подумати, то компостування – це не новина. Наші дідусі і бабусі не палили листя без потреби. Вони знали, що все органічне треба залишати під деревами або на купі, хай перегниває. У кожному селі був свій куток, де складали городину, бур'яни, гілки, листя. І навесні з цієї купи брали чудовий перегній. Просто тоді це не називали компостуванням, бо це було природно, як дихати. Тепер ми лише повертаємося до старої мудрості, яку колись знали всі. Тому сьогодні, коли осінь знову сипле листям, не треба поспішати з сірниками, замість диму й гару краще зробити добриво своїми руками. Це не тільки допоможе городу, а й покаже, що ми господарі своєї землі, що поважаємо працю природи і вміємо користуватися її дарами розумно. Компостування опалого листя – це простий, але дуже важливий крок до чистішого довкілля, здоровішого повітря і родючішої землі. І кожен може почати просто сьогодні, з тієї купи листя, що лежить під яблунею.
Щоб зробити компост із опалого листя швидко і правильно, треба розуміти кілька простих, але важливих речей. Передусім варто знати, що листя само по собі перегниває довго, іноді більше року, особливо якщо воно сухе і щільно утрамбоване. Тому завдання господаря – створити такі умови, щоб процес пішов швидше, щоб було тепло, волога і повітря. Без цих трьох речей не буде ніякого компосту, тільки гнила купа. Починають завжди з вибору місця. Найкраще обрати затінок під парканом, за садом або біля сараю, де купа не пересихатиме від сонця і не стоятиме у воді після дощу. Дехто ставить спеціальну дерев'яну або металеву огорожу, щоб компост не розповзався, але це не обов'язково. Достатньо просто зробити невелике заглиблення або скласти купу в одну-дві лопати заввишки. Важливо, щоб до неї був доступ повітря з боків. Якщо все зробити в ямі без вентиляції, листя може не перегнити, а просто закиснути. Далі про саме листя. Не все підходить однаково. Найкраще компостується листя з липи, берези, клена, вишні, фруктових дерев, воно м'яке й тонке. Гірше розкладаються дубові, горіхові чи каштанові листки, бо містять дубильні речовини, які гальмують розкладання. Тому такі листки краще змішувати з іншими або подрібнювати. Можна пройтися по листю косаркою чи дробаркою. Подрібнене перегниє вдвічі швидше. Ще один важливий момент – вологість. Сухе листя треба злегка зволожити, але не перетворювати на багно. Найзручніше робити це пошарово. Поклали шар листя, полили трохи водою чи гноївкою, потім ще шар і знову зволожили. Якщо в господарстві є пташиний послід, кілька відер буде дуже доречно. Він містить азот, який допоможе листю швидше розкластися. У народі кажуть, щоб листя перегнило, треба його нагодувати. І це правда, бо сухі листки самі по собі містять мало азоту, а саме він потрібен бактеріям для роботи. Дуже корисно додавати до листя інші органічні рештки – траву після косіння, овочеві очистки, бур'яни, кухонні відходи, крім м'яса й жирів, трохи землі або старого компосту. Це створює правильну рівновагу між вуглецем і азотом. Якщо вкупі забагато сухого листя, процес уповільниться, якщо надто багато вологи й зелені, буде неприємний запах. Тому головне – помірність. Щоб пришвидшити дію, можна посипати кожен шар листя тоненьким шаром землі або торфу. Це допоможе утримувати вологу і не допустить появи мух. Дехто додає трохи деревного попелу, особливо якщо листя з фруктових дерев, бо попіл містить калій і кальцій. Це не обов'язково, але корисно.
Якщо є старий компост або перегній, покладіть його зверху. Він засіє купу мікроорганізмами, які почнуть розкладати нове листя. Не забувайте й про повітря. Раз на місяць-два треба перекопати або перевернути купу вилами. Це не складно, але дуже важливо. Коли листя лежить без руху, всередині бракує кисню, і замість перегнивання починається гниття. Тоді з'являється неприємний запах, а процес майже зупиняється. Якщо ж час від часу ворушити компост, він дихає і дозріває рівномірно. Дехто робить компостну купу в три етапи: перший – свіжий, другий – напівготовий, третій – готовий перегній. Це зручно, бо щороку можна мати нову порцію. Листя, складене восени, зазвичай готове до використання наступної осені або навесні через 1,5 року. Якщо зима тепла і волога, то навіть швидше. І ще одна порада, яку часто забувають: не кладіть у компост хворе листя, уражене плямистістю, паршею чи іржею. Такі рештки краще закопати глибше або вивезти, бо спори грибків можуть вижити і потім потрапити на город. Так само не додавайте листя з-під горіхів, якщо воно не полежало і не підсохло, у ньому є речовини, що пригнічують ріст рослин. Якщо хочете зробити процес ще швидшим, можна використовувати природні прискорювачі – настої трав, кропиви, коров'яку або навіть звичайних дріжджів. Для цього беруть відро теплої води, додають склянку цукру і ложку дріжджів, настоюють добу і поливають купу. Це створює сприятливе середовище для бактерій, які переробляють органіку. У кінці осені або на початку зими компостну купу бажано накрити. Найкраще підійде старий мішок, солома, гілки або просто земля. Так вона не пересохне і не промерзне. Навесні, коли потепліє, процес знову піде активніше. Дехто робить отвори у верхньому шарі, щоб дощ трохи проникав усередину, тоді компост залишається вологим. Так, це здається клопітким, але насправді все просто. Один раз навчишся, і далі йде само собою. Листя, яке ще вчора здавалось сміттям, перетворюється на темну, розсипчасту землю з приємним запахом. У ній не видно ні стебел, ні гілок. Усе стає єдиною масою, яку можна сипати під грядки чи саджанці. І коли навесні побачиш, як на тій землі виростають здорові, міцні рослини, то розумієш, недаремно приклав руки. Так працює компостування. Без шуму, без диму, без марних витрат. Тільки трохи часу, терпіння і поваги до природи. І тоді земля віддячить сторицею. У кожному селі є свої звичаї, і коли мова заходить про листя, то кожен старший має свою правду. Хтось скаже: склади під парканом, нехай гниє. Інший: закопай у городі, щоб земля м'яка була.
І майже в кожному дворі знайдеться місце, де з осені листя лежить купою, підмокле, трохи притоптане, і всі знають: навесні там буде чудовий перегній. Так було здавна, ще тоді, коли ніхто не чув слова компост. Люди просто спостерігали за природою: ліс сам укривається листям, і щороку під ним росте нова трава, нові паростки, значить, у тому є користь. У старі часи господарі робили все на відчуття. Не було таблиць, не було книжок, але досвід передавався з покоління в покоління. Бабуся казала: «Не поспішай спалювати листя, воно ще послужить». Листя з саду збирали в кутку, де не заважало, а зверху трохи притрушували землею або соломою. Через рік виходила пухка чорна земля, яку брали під капусту, цибулю, буряк. Дехто використовував її навіть для розсади, насипали в дерев'яні ящики і садили помідори чи перець. Рослини на такій землі росли міцні, корінь був товстий, а лист зелений, живий, насичений. У багатьох селах практикували й інший спосіб: закопували листя прямо в грядки восени, копали траншею, кидали туди сухе листя, поливали водою, трохи присипали землею. За зиму воно перегнивало, а навесні залишалося лише порихлити верхній шар. Такий метод і сьогодні використовують господарі, що не мають місця для компостної купи. Особливо добре він працює під картоплю або гарбузи. Рослини люблять таку пухку, теплу землю. А ще здавна знали, що не всяке листя варте одної міри. Наприклад, у Поліссі ніколи не клали горіхового листя, воно отруйне для землі, забиває дух землі, як казали старі. А от липове, яблуневе чи кленове цінували найбільше. М'яке, швидко гниє, дає багато доброго гумусу. У Карпатах, де багато лісу, господарі робили великі листяні ями, кидали туди все: листя, траву, мох, навіть стару підстилку з хліва. А коли яма переповнювалася, її просто засипали землею і через рік мали родючу ділянку для саду. Зараз, коли люди стали більше дбати про екологію, старі звички повертаються. У багатьох дворах уже стоять дерев'яні чи металеві контейнери для компосту, а поряд табличка «Не палити листя». Люди зрозуміли, що те, що горіло колись у вогні, тепер може годувати землю. Наприклад, одна сім'я у Вінницькій області зробила просту компостну яму під старою грушею. Щоосені складають туди листя, бур'яни, трохи попелу. Через 2 роки вони вже не купують жодного мішка добрив, усе своє.
І кажуть, що навіть колір землі змінився, став темніший, живіший. Сучасні господарі часто поєднують народні методи з новими знаннями. Наприклад, додають у компост трохи біопрепаратів або спеціальних бактерій, щоб процес ішов швидше. Але навіть без цього результат той самий. Головне, щоб купа не пересихала і мала повітря. Є навіть господарі, що роблять теплі та теплі грядки з листя. Восени копають яму, закладають шар гілок, потім шар листя, далі гній, а зверху землю. Узимку така грядка трохи підігрівається, а навесні на ній усе росте раніше. Це дуже давній спосіб, тільки колись його робили не з моди, а з практики, щоб ранню зелень мати. Бувало, що листя використовували і як укриття. Перед зимою господині носили його в садок і обгортали ним коріння троянд, полуниці, молодих дерев. Навесні це листя прибирали, частину складали в компост, а частину просто залишали під кущами, воно перегнивало прямо там. Так земля не пересихала і не брала на себе морозу. Тепер цей метод називають мульчуванням, але насправді це те саме, що робили наші бабусі без жодних термінів. Народні способи завжди були прості, бо спиралися на спостереження. Люди бачили, що ліс живе без добрив і без зусиль, і намагалися повторити його порядок у своєму господарстві. Листя падало, гнило, і на тому місці виростали нові дерева, ось і весь цикл. Тепер, коли є багато сучасних порад, можна тільки вдосконалити те, що працювало століттями. Наприклад, робити купу компактнішою, додавати воду або трав'яні настої, щоб пришвидшити дозрівання. Але суть лишається та сама. Нічого не пропадає, усе повертається в землю. І хоч у наш час люди мають інші турботи – газони, пластикові граблі, поліетиленові мішки, та суть господарства не змінилася. Осінь усе одно приносить листя, і з ним треба дати собі раду. Дехто навіть влаштовує сусідські толоки, збирають листя разом, складають у спільну яму, а навесні ділять готовий перегній. Це гарна справа, бо об'єднує людей і вчить не марнувати. Якщо глянути ширше, то компостування листя – це не просто технічний процес, а прояв сільської мудрості. Усе має свій час і все має свій сенс. Старі знали: земля не любить порожнечі. Якщо щось забрав, мусиш повернути. І так само з листям. Воно дало тінь, красу, чисте повітря, а тепер повертається до коренів, щоб дати силу новому росту. Це і є справжній закон природи, який у селі розуміють без книжок. Тому не дивно, що дедалі більше господарів знову починають складати листя, а не палити його.
Бо, зрозуміле, те, що горить сьогодні у вогні, завтра могло б годувати твою землю. І хай хтось скаже, що це дрібниця, просто купа листя, але кожна така купа – це крок до чистішого повітря, до родючої землі, до поваги до природи. Як кажуть старі, хто не береже землю, тому й вона не дає врожаю. І це, мабуть, найправдивіша наука, яку не знайдеш у жодній книжці. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено ствердити: компостування опалого листя – це найрозумніший і найкорисніший шлях господарювання. Це не примха, не мода, а природна, давня і перевірена практика, яка завжди давала добрі результати. У кожному господарстві, де листя не палять, а складають до компосту, земля стає живішою, врожаї щедрішими, а подвір'я чистішим. Людина, яка зрозуміла цю просту науку, уже ніколи не повернеться до вогнищ і диму, бо відчуває різницю не лише очима, а й серцем. Щоб компост був якісний, головне не лінуватися і дотримуватися кількох правил. Листя має бути чисте, не уражене хворобами, не зіпсоване сміттям. У компості має бути достатньо вологи, але не болота. Повітря повинно проходити крізь шари, без нього не буде життя. Раз на певний час купу треба перевертати, щоб усе розкладалося рівномірно. Якщо хочете швидше, подрібнюйте листя, додавайте трохи трави чи гною. І ще одне. Не спішіть використовувати компост, поки він не дозрів. Добре перегнилий перегній має темний колір, розсипчасту структуру і пахне свіжою землею, а не пріллю. Якщо він липкий чи парує, йому треба ще час. У народі казали: земля не любить поспіху, і справді у компості все йде своїм темпом. Бактерії, черв'яки, дрібні жуки працюють день і ніч, перетворюючи сухе листя на живу землю. Це справжнє диво природи, яке відбувається без електрики, без шуму, без хімії. Ми тільки допомагаємо. І коли навесні береш ту землю в руки, бачиш, що вона легка, тепла, немов дихає. Посади в неї що завгодно, і воно прийметься, бо в такій землі є життя. Серед типових помилок господарів найпоширеніша – надто щільне укладання листя. Тоді воно спресовується, не дихає, і замість компосту виходить кисла гниль. Інша помилка – спроба зробити все занадто швидко, поливаючи купу різними хімічними добавками.
Не треба цього робити. Компост – справа природна, він дозріє сам, якщо створити умови. Також не варто залишати купу відкритою на сонці, висохне і втратить силу. І навпаки, якщо залиє дощем, вимиться все корисне. Тому найкраще тримати її під покриттям, але не герметично, щоб дихала. Коли компост готовий, його можна використовувати всюди. Найкраще під осінню перекопку городу або навесні під посадку розсади. Під плодові дерева його кладуть навколо стовбура, тонким шаром, не торкаючись кори. Під квіти й полуницю просто розсипають по поверхні. Можна додавати до землі в горщиках, у парниках, теплицях. Листовий перегній робить ґрунт пухким і вологоємним, допомагає утримувати воду, а головне – повертає землі природну родючість. Коли господар бачить, як земля оживає, він розуміє, що зробив правильний вибір. І вже не тягнеться до сірників, бо знає, жодне вогнище не дасть стільки користі, скільки одна купа добре перепрілого листя. До того ж, компостування – це приклад для дітей і сусідів. Коли в селі всі перестають палити, повітря стає чистішим, не болять очі, не кашляють старі. І в кожному подвір'ї менше диму, а більше порядку. Це може дрібниця, але саме з таких дрібниць складається добробут усього села. Народна мудрість каже: «Не губи того, що може знову ожити». І справді, листя, яке здавалося відходом, стає початком нового життя. З нього проростають майбутні врожаї, воно годує землю, яка годує нас. Тому компостування не просто господарська справа, а вияв поваги до природи, до власної землі, до праці предків. Ми не вигадуємо нічого нового, а лише продовжуємо те, що почала сама природа. Отже, якщо кожен господар у своєму селі замість диму зробить компост, то вже за кілька років земля подякує сторицею. Менше сміття, менше отруйного диму, більше чистоти і користі. Це шлях мудрого господарювання, спокійного, розважливого, справжнього. І нехай кожен осінній лист, що падає з дерева, нагадує нам не про втрату літа, а про новий початок, про майбутню силу землі. Бо все, що дає природа, треба не нищити, а зберігати. І тоді село житиме в злагоді з землею, як воно жило завжди.